Добрий день, мої юні читайлики Сумської обласної бібліотеки для дітей. Ви впізнали мене? Це я, Миколай. Я прийшов привітати вас з новорічними святами. По всьому світу я ходив, багато бачив різних див. І по горах, по долинах до вас хучіше, до ялини. З Новим роком, щастям новим, всім бажаю бути здоровим, веселитись, не старіти, розумнішати й міцніти, миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і великі, і малі прагнуть миру на землі. Тож миру і щастя у ваші родини, миру і щастя усій Україні. А ви, любі читайлики, заходьте до Сумської обласної бібліотеки для дітей.